Вогонь у серці каменяря. Таємниці Івана Франка. Вітаю, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні ми поринемо у світ одного з найвидатніших українських геніїв Івана Франка. Письменник, філософ, політичний діяч. Він став справжнім каменярем української культури та національної свідомості. У цьому відео ви дізнаєтесь про унікальний шлях Франка, його неймовірну літературну спадщину та внесок у формування української державності. То хто ж він? Людина, чиє обличчя бачимо на двадцятигривневій купюрі? Іван Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагаєвичі на Львівщині в родині сільського коваля. З дитинства він виявив надзвичайні здібності до навчання, що відкрило йому шлях до освіти. Франко володів чотирнадцятьма мовами та став автором понад п'ять тисяч творів. Його літературна спадщина вражає різноманітністю: поезія, проза, драматургія, переклади, наукові праці, Захар Беркут, Украдене щастя, збірка Зів'яле листя, поема Мойсей. Ці твори увійшли до Золотого фонду української літератури. Але Франко був не лише майстром слова, він став одним із перших українських політичних діячів, які відкрито виступали за незалежність України. За свої погляди він чотири рази був ув'язнений австрійською владою. Франко працював як картожанин, звідси його прізвисько Каменяр. Попри хворобу рук, в останні роки життя він продовжував творити, диктуючи свої твори близьким. Франко був справжнім інтелектуалом свого часу, першим професійним українським письменником, доктором філософії, кандидатом на Нобелівську премію, перекладачем творів Шекспіра, Гете, Данте. Іван Франко помер двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, але його духовна спадщина живе в серці кожного українця. Він заповів нам любити Україну та боротися за її свободу. Нам пора для України жить. Ці слова Каменяря особливо актуальні сьогодні. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та поділіться цим відео з друзями. До зустрічі! Слава Україні!